Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
І про ситуацію на фронті будемо говорити нині. Військовий аналітик Олексій Гетьман доєднується до нашого ефіру. Пане Олексію, вітаю. Чи чуєте мене?
Я вас чую, доброго дня.
Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися з нами, долучитися до нашого ефіру. І, власне, розпочати хотіла би із ситуації в районі Соледара, що відомо станом на зараз. Раніше було повідомлення про те, що Збройні сили України знищили понад сотню російських окупантів в районі Соледара. Втім, ситуація залишається напруженою, йдуть бої за це місто. Як ми пам'ятаємо, російська пропаганда вже заявляла про те, що вони нібито взяли Соледар. Генштаб ЗСУ це спростовує. Отже, що відомо на даний момент?
Ну, знаєте, можна казати знову банальні речі, що там тривають потужні бої. Ну, це ми кажемо це кожен день, але, ну, інших слів, на жаль, ми ще не вигадали. Там дійсно тривають важкі бої, і хлопці та дівчата тримають оборону, не даючи можливість ворогу просуватися. Так, вчора було дійсно, були влучні артилерійські постріли, там допомагала авіація і знищили, ну, відносно велику кількість цих росіян, які там намагаються це штурмувати. Треба зрозуміти, що зараз там бої відбуваються важче, ніж вони відбувалися під Бахмутом, тому що туди вже долучились, ну і під Бахмут раніше теж долучались. Там спочатку були переважно вагнерівці і свіжомобілізовані росіяни, потім туди потягнулися ще десантні війська Російської Федерації. Зараз ці десантники разом з мобіками і з вагнерівцями намагаються захопити Соледар. Там дійсно йдуть важкі бої. Ну, Пригожин та інша компанія вже повідомляли декілька разів про те, що це місто, так само як Бахмут, були вже звільнені з їхньої термінології, тобто захоплені. Але хочеться нагадати оцим росіянам, які слухають ці повідомлення, може вони слухають і наше радіо, що в нас один Бахмут і один Соледар. Це я до чого кажу? До того, що якщо ви вже чули раз 10, що його захопили, чи звільнили Соледар чи Бахмут, так нагадаю, у нас тільки один Соледар і Бахмут, не можна щось звільняти, захоплювати 10 разів поспіль. Тобто це до того, що ваша пропаганда, нешановні росіяни, вам бреше, а вам локшина на вухо, і ви залюбки це сприймаєте. Ну, продовжуйте далі. Вам вже повідомляли вчора там Пригожин і компанія, що звільнили Соледар. Ну, я думаю, що завтра він знову повідомить, що звільнили Соледар. Мені дивно інше. Як вам це заходить? Ну, вам сказали, що звільнили. Як через 2 дні вам кажуть, що знову звільнили? Що ж, ну, Дивні ви люди, наші сусіди сіверні. Ну, це таке. <clears throat>
Якщо говорити ось про ситуацію в районі Соледара і озброєння, яке використовується зараз для того, щоб там знищувати окупантів, чи можливо от оцей останній удар, де вдалося понад сотню окупантів ліквідувати, він став можливий завдяки злагодженій роботі сил спецоперацій, артилеристів і ракетників. Чи можемо ми завдавати таких ударів ще по їхніх позиціях і, можливо, навіть з більшої відстані для того, щоб вберегти більше життів, власне, українських військових?
Ви не упомянули ще аеророзвідку, яка оці дрони, які використовують аеророзвідники наші, велика дяка за це, вони точно можуть вирахувати, де знаходиться зараз відносне скупчення російських військовослужбовців. Але треба пам'ятати, що як під Бахмутом, так і під Соледаром вони почали застосовувати новітню тактику, тобто вони перетворили великі батальйонно-тактичні групи, ну відносно великі, там 800 тисяч людей, до невеликих від 3 до 30 військовослужбовців, <clears throat> які вони називають штурмовими групами, і вони роззосередились по лінії зіткнення, тому одразу вразити велику кількість росіян нам, на жаль, неможливо, тому що вони просто не знаходяться в великій кількості в одному місті. Вони це зрозуміли, тому якщо нам вдалося знищити, ну, більше сотні, то це означає, що це був не один удар, а це було декілька ударів. Скоріше за все, це все ж таки була мінометні артилерійські обстріли, тому що велику артилерію використовувати по невеличким групам людей, ну не то, що недоцільно, просто, ну, <clears throat> це не так буде ефективно, як невеликі міномети. На велику дальність стріляти, ну ми це постійно робимо, ми руйнуємо їхні склади, їхні логістичні центри, центри прийняття рішень. Але зараз, ну, це важлива зброя, але трошки для інших місць, де проводяться бої, тому що там оці вагнерівці, десантники та мобіки, вони знаходяться в безпосередній близькості від лінії фронту, тому далекобійна артилерія, от саме в тих боях, вона недоречна. Тобто там треба дрони, які можуть нести невеличкі по одній гранаті, умовно кажучи, це міномети, ну і це, звісно, стрілкова зброя, гранатомети, в тому числі АГС, ну все, що використовується в ближньому бою. Там відбуваються саме ближні бої.
Заступник начальника Генштабу Збройних сил України Олексій Громов сьогодні заявив, що Росія може розпочати наступ на лівобережній частині Запоріжжя. Таким чином ворог намагається перехопити стратегічну ініціативу. На вашу думку, за яких умов їм може це вдатися, так? І якась ініціатива дійсно буде на боці російської армії?
Ну, під Запоріжжям, на півдні Запоріжжя вони вже починали пробувати певні атакувальні дії. Ну, це відома їхня стратегія, яку вони намагаються використати. Про це було відомо, і про це розмовляли місяць, і навіть 2 місяці тому, що вони хочуть атакувати з півдня, це Запоріжжя, і з виходом до Дніпра, і з півночі через Харків, з Полтаву теж вийти до Дніпра для того, щоб оточити велику кількість нашого групування, яке там знаходиться вже ближче до наших кордонів. Тому цілком можливо, що вони від цієї стратегії відомі речі, тобто це не є якась новина, і ми до цього готувалися. Ну, я маю на увазі наші Збройні сили, наш Генеральний штаб, ми про це знаємо. Тому дійсно вони будуть десь намагатися атакувати, бо вони, ну, дивіться, вони поставили вже Герасимова керівником у цієї спеціальної військової операції. Це дуже така, ну, це відбувається нечасто, тому що коли йде розмова про якусь спеціальну військову операцію, тобто окремо якісь дії, то призначається керівник цієї операції і, відповідно, певне угрупування, яке має вирішувати це питання. Якщо вже безпосередньо керівництво Збройних сил Російської Федерації, голова Генштабу, це один із керівників Збройних сил Російської Федерації, втручається безпосередньо до прийняття рішень на полі бою, то це означає, що Росія зрозуміла, що це не спеціальна військова операція, а це вже повномасштабна війна, яку веде Російська Федерація. Тобто вони таким чином, по великому рахунку, підтвердили, що це вже, ну, що це вже не спеціальна військова операція, вона і ніколи не була спеціальною військовою операцією, це була повномасштабна їхня агресія, але тепер це косвенно підтверджується тим, що вони призначають керівника Генерального штабу керувати безпосередньо військами на полі бою. Тобто це просто війна, велика війна.
А ось це призначення Герасимова командувачем військ Росії в Україні, яким чином може вплинути на зміну якоїсь стратегії Росії у війні? Чи можна стверджувати, що це саме та людина, яка там якийсь новий контрнаступ найближчим часом може планувати і здатна це робити?
Ну, я хочу послатися на слова Залужного, який казав, що він поважає цю людину з точки зору військового його фахового рівня. Це дійсно професіонал високого рівня. Він так виглядає, як якийсь такий якийсь такий генерал з якихось фільмів чи навіть мультфільмів, такий, начебто, дурнуватий, трошечки пришпилькуватий, але це розумна людина, яка розуміється на військовій справі. Навіщо? Тобто тепер він не просто буде давати якісь рішення, які потім має дублювати Суровікін, якого був призначений керівником цієї, ну, військової операції. Тепер він безпосередньо буде керувати цією операцією, і Суровікін має йому підпорядкуватися. Тобто він не буде дублювати якісь команди.
Герасимов буде безпосередньо командувати. Що це дасть? Ну, це потужний і розумний генерал, але тільки завдяки якості генерала будь-якої армії неможливо вирішити ісход битви, ісход війни. Для цього треба ще певний фах тих військовослужбовців, яким він намагається керувати. Це не дуже приємна новина, тому що це, ну, якимось чином все ж таки підсилить щонайменше тактику дій Російської Федерації, але все одно я думаю, що це суттєво не вплине на хід бойових дій. Ну, тобто, бачите, ми ж багато разів розмовляли про те, що є такі дві угрупування великих Збройних сил Російської Федерації. З одного боку Кадиров, Пригожин і Суровікін, з іншого боку це Шойгу і Герасимов. Ну, бачимо, що поки що перевага в цій внутрішній війні на боці Шойгу та Герасимова, тому що Суровікін вже буде підпорядковуватись безпосередньо у цій групі. Ну, чому так відбулося? Я думаю, що терпець навіть у високого керівництва, тобто Путіна, урвався, тому що ці розмови – це, ну, зґвалтування в прямому ефірі, яке робить Кадиров, ці бандитські висловлювання Пригожина, ці його кримінальні військовослужбовці, це навіть, я не думав, що в Росії якісь червоні лінії безглузді, але начебто там теж вони якісь є, ну, дуже далекі червоні лінії, але цим двом діятелям, тобто Кадирову і Пригожину, вдалося їх перетнути, тому їх трошечки відсувають, дали їм по рукам. А що стосується Суровікіна, вони його долучили до своєї от такої компанії, до цього тріумвірату, я думаю, не для того, щоб він щось міг посилити чи на щось впливати, для того, щоб потім з нього зробити сапу відбувайло. Дивно, що людина розумна, з генеральськими погонами не зрозуміла, до чого втягують цю компанію. Я думаю, що, скоріш за все, у всьому винен буде саме Суровікін, бо треба знайти когось винуватого в тому, що у них нічого не вдається. Тому от це такий прогноз, я думаю, ну, давайте подивимося, може він справдиться.
А от щодо приватної військової компанії Вагнера, от те, що їх зараз, ну, як ніби на другий план посувають в цих кадрових перестановках, чи може це бути пов'язано з тим, що не досягли вони успіхів на тих напрямках, куди їх відправляли, зокрема, отак і не взяли ні Бахмут, ні Соледар?
Вони не тільки не досягли, ну, знаєте, якщо б вони не досягли успіху, а якось рапортували би про це більш-менш адекватно, ну, коли вчора чи позавчора, те, що ми починали передачу з вами, що було повідомлення, що не захопили вже Соледар, та саме Пригожин робить такі заяви.
Угу.
Ну, я думаю, що просто у людей, ну, знаєте, я от дивуюсь, це теж, ну, знаєте, це важко зрозуміти. Якщо місто не захоплене, неважно, як воно називається, Соледар, Бахмут чи просто город Н, і ви його не захопили, то навіщо доповідати, що ви його захопили? Ну, через день-два це брехня вийде на поверхню, і потім вас запитають, навіщо ви брехали? Ну, ладно, можна один раз сказати, що ми помилилися, тому що там нам здалося, бла-бла-бла, якісь розмови вести, але казати 3, 5, 10 разів про те, що ми захопили це місто, потім це не підтверджується. Ну, і ви знаєте, ну, будь-якої притомної людини, навіть напівпритомної, як Путін, ну, мають виникнути якісь питання до цього ж Пригожина, що ти верзеш, простими словами, якщо так казати. Ну, тому, знаєте, я думаю, що рано чи пізно його мало відсунути. А ми ще пам'ятаємо, ну, хто, може, хтось бачив його вітання, там, не пам'ятаю вже з чим, його стиль розмови з Путіним на ти, там, братан, ті, такий кримінальний жаргон. Тобто я думаю, що Путін з його великим самомненням про себе, він же себе вважає, ну, не другим після Бога, а Бог другий після Путіна, я так розумію, з його точки зору. То він просто довго це терпіти не мав. І зараз ми бачимо, що, ну, не одразу будуть якісь великі перетрубації, тому що різких рухів під час війни навіть Путін робити не буде, а потрошечки його усунули. Далі, я думаю, їх буде потрошечки відсувати від якихось серйозних дій, але поки що вони теж ведуть бойові дії, тому просто їх прибирати Путін не буде, буде трошечки, трошечки їх ставити, як то кажуть, на місце.
Угу.
Ну, знаєте, це добре для нас, нехай вони між собою чубаться. Чим більше конфліктів буде всередині російської армії, тим більше в її керівництві, тим простіше нам буде вести наші бойові дії. Хай вони сваряться, хай там буде безлад, хай вони там побивають один одного, ми тільки будемо раді.
Американський інститут вивчення війни також зауважує, що призначення Герасимова командувачем військ російських в Україні – це таке чергове свідчення, що Путін готовий вести затяжну війну в Україні, тобто будь-якими способами розтягувати, так, затягувати ці військові дії, бо тільки так Росія розраховує якимось чином виснажити Україну. А от в самої Росії ресурсів на це вистачатиме? Ну, людей вистачатиме, ми розуміємо, вони там своїх не жаліють, кидають як гарматне м'ясо. А щодо потужностей військово-промислового комплексу, чи готове російське ВПК до затяжної війни?
Ні, воно не готове до затяжної війни. Війни це, ну, знаєте, вони постійно блефують, вони постійно розповідають те, що не відповідає дійсності. І коли ми кажемо про мобілізованих людей, то ми про мобілізацію, точніше, в Російській Федерації, ми постійно кажемо про кількість військовослужбовців, які мають бути долучені до цієї війни. Ну, крім військовослужбовців, ну, можна їм роздати там винтовки Мосіна чи автомати Калашникова, але для того, щоб це були боєздатні військові підрозділи, мотострілецькі підрозділи, як вони називаються в Російській Федерації, тобто батальйони, полки чи дивізії, вони мають бути забезпечені згідно їхніх норм належності, тобто згідно їхнього штатного розкладу, певною кількістю важкої техніки, тобто танками, БТР, БМП, гарматами і всім таким іншим. На сьогоднішній день в них потужність Російської Федерації може виготовляти, навіть вона перейшла на Відносно військової рейки, вона може виробляти не більше 900 одиниць важкої техніки на рік. Тобто там приблизно пополам 450 танків і десь 450 БТРів і БМП. Для того, щоб забезпечити таку кількість людей, ну, було вже прораховано, ну, скільки згідно норм належності, щоб до цифрами не пригружати, то російському ВПК треба працювати приблизно 20 років. Для того, щоб повністю виготовити ту техніку, яку можна забезпечити оці військові підрозділи. Якщо казати про те, що можна взяти якусь з консервації, якусь техніку, ну, дійсно, якусь частину можна, але ця частина, якщо ми кажемо про танки, то ця частина буде не більше, ніж 3 тисячі танків з тих 10,5 тисяч, які знаходяться на зберіганні. Інші танки просто привести до ладу вже неможливо, бо там все розкрадено, вони поржавіли і, ну, новий танк, чи привести цю ржаву, ну, що там за... Якщо вони навіть і зможуть мобілізувати ці півмільйона людей, про які вони кажуть, може навіть більше, то це будуть дуже легкі піхотні підрозділи. Це дуже нагадує те, що було під час Другої світової війни, Великої Вітчизняної, як вони називали в себе, те, що робив Сталін, це так звана чорна піхота, чорні піджаки. Тобто, коли людей посилали в бій, там одна винтовка на трьох людей, давали дрівки від лопат, в бою добудеш. Оце дуже схоже, що це вони готують таку чорну піхоту.
Пане Олексію, дуже дякую вам за розмову. Дуже дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами. Військовий аналітик Олексій Гетьман був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на фронті, а також про те, що змінюється в Росії військове керівництво. А саме Валерія Герасимова призначили командувачем військ Росії в Україні. І, як кажуть аналітики Американського інституту вивчення війни, це призначення відображає прагнення Путіна відновити великі наступальні операції в Україні в 23-му році, але також демонструє його нерозуміння реальних можливостей армії Російської Федерації. Ну і плюс просто зміна керівництва, вона насправді не вирішує такі фундаментальні проблеми всередині самої російської армії. І також в цьому новому дослідженні від Інституту вивчення війни йдеться про те, що російські війська не повністю захопили Соледар, за даними, власне, американських джерел, що всі оці заяви російські про захоплення Соледару, вони дійсності не відповідають. І навіть якщо місто буде захоплене, це не дозволить російським військам взяти Бахмут, зазначають аналітики Інституту вивчення війни. І кажуть, що ось той сценарій, який собі вигадали росіяни, коли український фронт зазнає краху і відступ ЗСУ в Слов'янськ та Краматорськ, це сценарій абсолютно нереалістичний. Отже, таку інформацію маємо щодо ситуації на фронті. Зараз попереду маємо матеріал від моїх колег. Далі випуск новин і ще одна тема. Дякую, що слухаєте.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.